Вони часті гості в цих стінах, приходять виміряти тиск, поспілкуватися, іноді поскаржитися, часом попрохати про допомогу, у якій, звісно, не відмовляють. Чуйний і дбайливий персонал на варті їх передусім душевного здоров'я, адже на схилі років так важливо усвідомлювати себе захищеним і потрібним. Анна Євдокімівна Холіна мешкає неподалік, а відтак заходить до Червоного Хреста частенько.
Меряют давление, врачи ходят сюда хорошие, очень даже довольны этими врачами. Вот, они очень внимательны к нам. Спасибо им большое, что они нас не забывают.
Щороку напередодні Всесвітнього дня здоров'я відвідувачів тут більше, аніж у інші дні. Все тому, що сюди приходять лікарі міських лікарень і ведуть прийом усіх бажаючих. Зазвичай це мешканці району та люди, котрі стоять на обліку Товариства Червоного Хреста. Їх запрошують телефоном. Обстеження проводять ендокринолог, ортопед, кардіолог і терапевт. З кожного напрямку по чотири спеціалісти.
Врач дает назначение, и э, человек, который был на приеме, выполняет это назначение. Он закреплен за какой-то поликлиникой, за ним наблюдает участковый врач. Те люди, которые находятся, ну, по статусу, находятся на, как бы закреплены за Красным Крестом, с ними общаются обязательно патронажные сестры.
На сьогоднішній день у Сумах осіб похилого віку нараховується значно більше, аніж дітей. Проблем не злічити, і від їхнього вирішення залежить стан здоров'я населення в цілому, зауважують фахівці.
Необхідно звернути увагу на забезпечення їхнє медичне, це і на виділення коштів, е, виділяти кошти і на протезування, скажімо, і зубне протезування, і слухове протезування, і штучні кришталики, там, і кардіостимулятори, і на пільгові рецепти. При міських поліклініках, в кожній поліклініці є пункти прокату засобів догляду. Хотілося б, щоб їх було більше, обновлювати їх треба. Такі пункти прокату є і от на міській організації Червоного Хреста, теж вже вони застаріли, їх потрібно об- значить, обновляти.
Товариство Червоного Хреста та міське управління охорони здоров'я щоразу влаштовують акції із залученням широких верств населення. Нерідко це дозволяє виявити у людей хвороби й патології і вчасно надати допомогу. Втім, основна мета подібних заходів – інформативна. Сумчани мають бути більше обізнані про своє здоров'я. Ярослава Тюбка, Олександр Гордус, А Т В.